Приємно познайомитись. Мене звати Люций. Mm, сразу. Чуваки, перший раз таки бачу, що вагон просто стояв. Я думаю, може, його треба підштовхнути, то, коротше, з толкача тільки заведеться. Не знаю, не знаю. Ні. Коротше, колбаса стоїть, коротше, тому що немає світла. Ну, кажуть, бля. Колбаса стоїть, бачите? Кажуть, що немає струму, хоча якось незрозуміло, може недостатньо для того, щоб рухнути потяг, але слухайте пісні поскоріше, благаю вас. Інакше це ніяк не закінчиться. Треба змінювати простір, треба змінювати відношення. Треба почати всім грати. А це, це нелегко, це важко. Всі постійно повертаються до людського, постійно а, а, далі, інсайт, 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 гра, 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 гра. А. Під'єднався ось просто в магазині мобільних штук, щоб вам сказати, що все добре, проявляйтесь, давайте більше позитиву. Світло випромінюється з вас, а електрострум – це така штучка. Без людей її немає. Ну, майже. Ще угрі, ще жуки. Вони взагалі завдяки гравітації рухаються. Тому що стосовно фізики вони не можуть злетіти. А, ну, їх крила не дозволяють їм підняти їх вагу. Всього найкращого.
Хотів тільки що зробити фото, і одразу матриця така ай-яй-яй.
Отако стань біля мене, щоб я щоб мене не бачили. Та не треба, не треба. Та не треба, беріть, беріть, я не хочу. Та він ж там є. Беріть, доїдайте.
Ну дивіться, коротше, до того, як це все почалося, я не дуже полюбляв кудись ходити, якісь заклади, якось так себе проявляти. Я не можу сказати, що я і зараз це, ну, дуже сильно полюбляю, хоча я, мабуть, це максимально обожнюю, і мій найулюбленіший заклад – це, <laughs> звісно, метро. Тому що там людей найбільше, і вони всі хочуть а, щось гарного там, але всі такі на стрьомі, коротше, і дуже так яскраво виглядає, коли проявляєшся в метро. А, саме в перехідах між станціями, де більше всього людей. Так ось, а стосовно закладів, які, ну, більш направлені на <laughs> розважальний сегмент, а, ну, тому що це було пов'язано з тим, що тут е, хотілося працювати, а не витрачати. Але зараз з цим всім світлом я вже побував майже всюди, коротше. Ну і стосовно ще моєї зовнішності, вони всі, ну, знають, що я, ну, Morning Star. <laughs> Да, це дуже схоже на те, що ви подумали, тому що так і є. Його то більше немає. <laughs> Тепер я я. І я є. Е, так, ілюмінати, масони, брахмани, наркомани і ти. Дуже радий, що всі прийшли. А, доброго дня, Дмитро Гордон. Я хочу з вами вийти на конект. Мене звати Кібербрахман, я перший прокинутий українець. І так звучить, да, прокинутий. <laughs> Але я проснувся дійсно, і в мене є інформація для України і для українців, як завершити цю війну і змінити своє життя назавжди. Ви вже в одного Моргенштерна брали, але він не справжній. А ранкова зірка – це саме я. Тому Візьміть в мене інтерв'ю. Мені є що розказати про зараз і взагалі. Чекаю.
Дякую, дякую. Я вам дякую. I love you. Я вам дякую. I love you. Я вам дякую. А, а, а. Я всім дякую. I love you.
Знаєте, як то кажуть, що природи немає поганої погоди. І знаєте, про що це? Це про твій внутрішній настрій. Але зміна не може початися з внутрішніх е, дій. Е, внутрі буде відчуття. І це відчуття треба з міальності перевести в реальність. Міальність – це думки або комп'ютерні ігри. Хоча комп'ютерні ігри – це реалізація думок. І все, що в реальності, це реалізація міальності. Це реалізація думок. Звідки назва міальність? <laughs> Я вам більше скажу. Є альність, дуальність, реальність, міальність, фаальність, фальність. Фальгала це називають. А міальність в нас називають мета-всесвіт. Але читається він як мі, майо, моє, май. <laughs> Тому просинайтесь. Мені самому тут самотньо.
Блять, Саня, може, я ще не геть проявився, але музло їбуче. Блять, Саня, може, я ще не геть проявився, але музло їбуче.
То якесь було невпевнене відео. Дмитро Гордон. Привіт! Мене звати Кібер Брахмаан. І я хочу дати тобі інтерв'ю. Те, що я хочу тобі розказати, це необхідно почути кожному українцю.
Тому ми, рептилоїди, повинні триматися разом до перемоги якнайшвидше. Покажи мене їм, і ми переможемо, і закінчиться війна якнайшвидше. Фух. Я все сказав. Дмитро Гордон, привіт. Мене звати NEO_GO_GOD Ібн CYBER_BRAHMAAN Люций Сас. Я перший, хто прокинувся, і я є тут проявлений. В мене є інформація для всіх українців, для того, щоб війна закінчилась нашою перемогою як мога швидше. Я чищу ментальний простір та працюю з думками та спогадами. Роблю дефрагментацію диску мізків людей. І про це треба почути більшій кількості українців. Знайди мене, візьми в мене інтерв'ю. А ви, читачі та слухачі, робіть репост. Або який сенс взагалі в цьому всьому, якщо є сітка, є проява, є сенс, є ідея, є слова, а ви просто як не знаю хто. Це, це мінімальна проява, яку ви можете зробити. Просто в рамках навіть приколу Гордону скинути Олександра. А? Е, Олександра, ай-яй-яй. <laughs> Тому давай, проявляй. Як приємно розпустити роги.